До нас сьогодні завітали гості. Так, ви вже всі їх бачили. Ми маємо чемно слухатися, ручки ставимо на колінка і слухаємо мене. Сьогодні до нас з вами гості. Дивіться, хто завітав. Хто це такий? Губка Боб, так. А хто мені скаже, де він живе? Дома живе. Живе губка Боб під водичкою. А ще губка Боб щось з собою приніс. Дивіться, яку він приніс скриньку. Тут є для нас сюрприз. Губка Боб приніс нам багато-багато різних конвертиків. Давайте почитаємо, що там у конвертику написано. Привіт, малята! Знаю, що ви всі дуже любите досліджувати світ. Тож сьогодні запрошую вас до пригод на дно океану. За кожне виконане завдання ви отримаєте наступну підказку. А в кінці подорожі не лише отримаєте новий багаж знань, але й чудові смаколики. Тож давайте розпочинати. Перше наше завдання – ми досліджуємо будиночок губки Боба. Подивіться, у нас є акваріум. В акваріумі є кольорові камінчики, краб, великий білий камінчик та коричневий і водичка. А давайте подумаємо, чого водичка така біла і прозора водичка? Вона не зафарбована, правда? А дивіться, які в мене є ще кольорові пробірочки. Ми зараз з вами зробимо такий маленький дослід, що відбудеться з водичкою, якщо додавати різну водичку з цих пробірочок. Дивіться, я беру першу таку пробірочку, тут є зелений колір. Ми доливаємо в стаканчик, дивіться, що відбувається. Що сталося?
Зелений.
Зелений зробився, так, а якщо ми ще помішаємо добре, утворилася зелена водичка. Тепер додамо з вами кольорові камінчики. Бачите, це міцні камінчики. Що сталося? Камінчики впали на дно і там залишилися, бо вони дуже важкі. І навіть якщо ми помішаємо їх, то вони не піднімляться і не розчиняться. А тепер дамо щось таке чорне. Що відбудеться? Бачите? Що це таке? Ми додали глини. Бачите, вона зафар... на... осідає там на дно. Водичка така брудна, як коли паде дощик і калюжі брудні. А тепер ще додамо з вами ось цей жовтий колір. Що з ним відбудеться? Яка водичка сталася? Водичка зафарбувалася.
Так, а наш губка Боб живе в прозорій водиці. Він живе у <clears throat> таким чистім домі. Слухаємо далі, що каже губка Боб. Швидко ви дослідили мій будиночок і, мабуть, помітили, що коли я під водою, дивіться, губка Боб під водою своїми друзями, навколо нього багато бульбашок, а ці бульбашки – це повітря, яке знаходиться навколо нас. Знаєте, що ми зараз з вами спробуємо? Зловити повітря в кульочки, пакетики. Розклали, тако потрясли, потрясли і швиденько-швиденько закрили. Є кулька? А ну, Даринка, закривай.
А в мене теж кулька.
Получилося, когось більше, когось менше є. Це повітрячко всередині тут. Бачите? Ми зловили повітрячко наше. Воно прозоре. Ще не видно. Воно прозоре. Ой, Іван лопнув повітрячко. А ну давайте всі попробуємо повітрячко наше злапати і лопнути. Вийшло?
А я блін.
Добре, а тепер губка Боб запрошує нас далі. Але для цього у нас є з вами така карта. Дивіться сюди, на дошку. Цю карту нам прислав губка Боб. І тут є наші різні станції, куди ми маємо рухатися. Ми дослідили будиночок губки Боба. Ми подивилися на повітрячко, яке знаходиться біля нас. А тепер ми їдемо досліджувати веселку. Відправляємося до нашої міні-лабораторії. Стаємо у поїзд, будемо їхати у спальню. Будуємо паровозик. Дивимось сюди, що я вам покажу. Дивіться, у нас є картинка, губка Боб тримає веселку. Бачите? Ну, подивіться. І ми зараз будемо дивитися, як утворюється веселка за допомогою світла, водички і диску.
Очі.
Зараз всі уважно будемо дивитися на ту стіну. Я буду світити і буде утворюватися веселка. Бачите? Бачите веселку?
А це?
Якого вона кольору? Є червона, жовта, зелена і синя смужка. І губка Боб знає, що ми би хотіли створити свою власну веселку. Дивіться, що ми будемо зараз робити. У вас ручки на колінах, у вас кожного є тарілочка з ватним диском. Ми беремо його, прикладаємо до ротика і будемо сильно-сильно дути, так як свічечку. Спочатку ви дивитеся, що роблю я, потім будете повторювати. Бачите? Давайте спробуємо дути міцно, міцно, сильно прикладаємо до ротика двома ручками і дуємо. Дивіться, вийшла у боді піна, вже на тарілоці залишилася. Тут є в Назарка така веселка, Наді там щось виходить дути. Треба просто дуже-дуже міцно. Добре, з цим ми впоралися. Губка Боб каже, що в нас дуже круті веселки. Кладемо наші ватні диски на тарілочки, ручки кладемо на коліна, слухаємо наступне завдання. Повітря знаходиться навколо нас. А ще повітря знаходиться всередині нас. І щоб ми це дослідили, то я запрошую вас до досліду наступного за столики в ігровій кімнаті. Робимо поїзд, їдемо на ті столики. Нашу трубочку будемо класти в стаканчик і сильно дути так, щоб утворилися бульбашки. Однією ручкою тримаємо соломку, другою ручкою тримаємо стаканчик. І пробуємо дути. Давай, Софійка, будемо дути. Дуй. Подивись, які бульбашки великі. Виходить.
А мене не виглядає.
Виходить, а ну давай ще. Дуй, міцно дуй. Дуй.
Немає.
Не можеш. Добре, це, що ми дули, було наше повітрячко, яке ми набирали.
І були такі великі-великі бульбашки, так? Повітрячко знаходилося всередині нас. Лишаємо наші трубочки. Губка Боб каже, що він трішки втомився і запрошує нас з вами зловити зайчика з ліхтарика.
Ні, моя.
Ми зараз зробимо темноту і будемо ловити зайчика. Йдемо всі на коврик, залишаємо стаканчики. А ну дивимося, що в нас є? Що це таке?
Ні,
Зайчик! А ну йдемо ловити. Ловимо його, хто швидше спіймає.
немає.
Ми спіймали. Молодці. Тепер сідаємо на лавку, будемо дивитися наступний. Слухайте, що каже губка Боб. Я живу під водою, але біля мене є вулкан.
Немає.
Чи хочете ви побачити, що він робить, коли просинається?
Я
Хочете побачити, що зараз буде відбуватися?
хочу.
Тихонько сидимо. Дивіться, зараз буде фокус. Що це було?
Попкорн.
Це був вулкан такий сильний. Бачите, якого кольору з нього виходила водичка? Шипіла так сильно-сильно.
Телефон.
Червона водичка. Так вулкан під водою працює, коли просинається. Так, а тепер наш губка Боб хоче побачити, як ми з вами спробуємо шипуче малювання. Робимо поїзд, їдемо знову у спальню. Кожен має стаканчик з водою біля себе, кожен має піпеточку. Ми набираємо водичку. Щоб набрати водичку, ви знаєте, що ми тиснемо на піпетку, опускаємо у водичку. І щоб вона набралася, затиснули, поставили, відпустили і набралася водичка. Потім ми цю ще не робимо руки на коліно. Відпускайте водичку, а потім це, що є, будемо пускати на вашу тарілочку. І тут щось буде відбуватися. Пробуємо робити. Ми набираємо у пробірочку водичку кольорову і відпускаємо її на тарілочку.
Дивіться, що відбувається. Це був ваш власний вулканчик, який нам підготував губка Боб. Зробили всі, всі вийшли такі різнокольорові. Все більше водички не даємо, досить трошки. І тепер слухаємо наше останнє завдання. На, е, наш губка Боб працює на роботі, знаєте? Губка Боб готує бургери, так? І ми зараз з вами подивимося, як у нього на кухні парує водичка. Як то відбувається. Робимо знову поїзд, їдемо в ігрову, але за столики не сідаємо. Губка Боб працює на кухні, правда? Це наша кухня. Тут губка Боб на сковороді жарить м'яско, правда? І зараз ми будемо дивитися, як то парує в нього водичка, яка йде пара. Включаємо нашу кухню. Що це таке? Дивіться, як парує.
Бу.
Йде дим, правда? А ну якщо ми тако накриємо. А тепер відкриємо знову. Дивіться, як багато. Це відбувається тому, що всередині є водичка, яка нагрівається і випаровується. А тепер у нас залишається одне завдання, яке називається вільне малювання. Але воно не просте, а на такій білій рідині, що називається молоко. Сідаємо обережно за столики. Дивіться уважно, що я буду робити. У кожного є молочко, фломастер і така біла штучка, що називається ватний диск. Ми будемо брати цей ватний диск, відкривати наш фломастер. Дивіться, що я роблю. Фломастером робити тут багато-багато крапельок. Таких різних, різних. Всі будуть різнокольорові, а потім ми наш ватний диск будемо пускати на водичку. Ну, дивимося, що відбувається. Бачите? Наш фломастер сам помалював і зробив малюночок. Беремо ватний диск, фломастер і робимо крапочки.
Дивіться, до нас завітав хто це? Патрік. Це друг кого? Губки Боба. Патрік хоче дізнатися, що ви сьогодні робили. Що робили? Куди губка Боб вас запросив? Подорож під водою, так? І ви що там робили? Дивилися, як працює вулкан, малювали содою, малювали на молоці, дивилися, як губка Боб готує, готує бургери, так? Дули в трубочку, випускали повітря. І Патрік за те, що ви були такі чемні і слухняні, роздає вам подаруночок.
Смаколики, смаколики, для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.